Мені дуже цікаво, чи журналісти один плюс один тепер розуміють, що вони стали бізнес-партнерами дружини Медведчука.
Це ключове запитання.
І як їм в такому товаристві живеться? І як вони зараз будуть діяти? Можливо, їм би варто було би звільнитися з цього телеканалу, щоб не вляпуватися в таку халепу. Бо раніше в них хоча б було оправдання, що головний власник каналу заставляв, це була от позиція власника. Ну, а тепер вони, скажімо так, є <laughs> з такою колективними власниками один плюс один разом з дружиною Медведчука. Прекрасне товариство. А тепер ще інше питання. Якщо вони зараз є співвласниками каналу, то, може би, нарешті треба було би вибачитися за ті всі наклепи, які, можливо, під тиском попереднього керівництва було на Петра Порошенка, на команду Європейської солідарності, зрештою, на тих самих військовослужбовців. А можливо, було б варто визнати якусь свою абсолютно не журналістську діяльність, а пропагандистську, і сказати, що більше так не будемо, а, ну, або якось започатковувати свою іншу діяльність. Я, правда, в це все не вірю, це, знаєте, такі риторичні запитання, але от оскільки змінилася, скажімо так, система власності, то, може би, вони розпочали з того, що ви вибачилися перед родиною загиблого героя Олега Барни за те, що вони та їхній представник Колтунов нагло зводили наклеп на Олега за його попередню діяльність у Верховній Раді. Це був би добрий початок. Ну, але насправді я в це все не вірю. І мені видається, що це просто своєрідне переформатування, а ті пропагандисти, які активно багато років поспіль нищили будь-яке здорове мислення і будь-яку альтернативну точку зору, ну і концентрувалися тільки на тому, щоб знищувати Петра Порошенка і опозицію як таку, то ну, вони і зараз пристосуються. Правда, так цікаво, як буде головна пропагандистка один плюс один в товаристві з Оксаною Марченко.